Коли в тебе є цей зв'язок з Творцем, то в тебе є цей спокій, бо, як правило, коли ми втрачаємо цей зв'язок з Творцем, нас починає неначе маятником хитати то в одну, то в другу сторону, ми не можемо знайти себе. А от ти знайшла в цей момент себе. Коли, здавалось би, інші б люди сказали: "Бог мене покинув". Так? Інші люди би так сказали.
Про це говорять небагато коучів, тому що не знаю, чому, може, не всі знають, може, не всі то підтримують такий підхід. Але коли в тебе не залишилось жодних варіантів, коли ти зробив чи зробила вже все, що міг, і нічого не помінялось, треба здатись.
Так.
Тобі показують, що ти не контролюєш нічого. А насправді, от ми нічого не контролюємо, крім своїх реакцій і рішень. Насправді ти не контролюєш ситуацію. І в якомусь такому моменті, коли ти все зробив і нічого не можеш змінити, і нічого не помінялось, значить, тобі треба здатися, скажімо так, на вищі сили. Вони знають, для чого це треба. І часом, от насправді, ну, я теж цим грішу, та, я не ідеальна, <laughs> я теж цим грішу, я іноді роблю, я знаю, що я можу зробити то, я можу зробити то, у мене буде оце отак чітко розкладено по поличках. А воно ні в яку. І ти сидиш і думаєш, ну блін, ну що таке? Але потім, ну, я знову ж таки згадую, я це знаю, я це згадую. Мар'яна, зупинися. Якщо ти це робиш і воно так не виходить, то, можливо, ти щось робиш не так, або ти не зрозуміла, для якого уроку тобі було це дано. І буквально пару днів тому назад, буквально 2 дні тому назад, я зараз, я вже обмовила, що я зараз проживаю ще одну трансформацію. Це одна з найскладніших і найсильніших, і найбільших, і найдовших, як виявилось. І я прямо спіймала один інсайт, чому я заробляю гроші. Я прям плакала.